Всім привіт! В мене на тому каналі було меню дня. Ви всі знаєте, бо зараз в мене підписники мої друзі. І в тому меню дня було дуже багато всяких страв. І я вам говорила, що на сьогоднішній день я вже не роблю такі собі меню дня, в мене немає стільки багато їжі, і їжа дуже змінилась. Тому вже на цьому каналі я вам буду показувати свою їжу, яка готується, ну, від п'яти, скажімо так, там п'ятнадцяти до часу. Тобто я зараз не заморачуюсь і там не стою цілими днями біля плити. Зараз хочу вам показати, як я приготувала, а що в нас зараз? Вечеря вже, сьомий час. Так, мультиварка, все готую практично в мультиварки. І в мене тут голубці. Е, можна зробити самому голубці і просто як заготовки навіть собі там морозилку закинуть. Але у нас, так як хто з України знає, дуже зараз класна фірма Галя Балувана, де при тобі там за стеклом все вони виготовляють. І ми в них зараз купляємо голубці, до речі, дуже смачні. М'ясо, капуста, капуста молода, все подобається нам. Все, голубці закинула. Єдине, що роблю подліву. Сьогодні просто томат з водичкою, додала солі і залила. А буває, ще роблю е, сметана, водичка, ну і сіль. Все закрила. У мене функція двадцять п'ять хвилин. Я на крупи ставлю, і голубці готові. Так, все, голубчики на тарільці. Добавлю до них ось по сезону. У мене зараз, дивіться, які, е, до речі, помідори, волове серце. Повинно бути червоне, в нас отакі жовті оказались. Огірки, помідорчики. Ось так сервірую. І ось все, вечеря готова. Тобто двадцять п'ять хвилин і ось така вечеря. І моя невеличка порція. Два голубці, більше я не, не беру, не переїдаю ще до того, як лягати спати, буде чай, можливо, з якимсь бутербродом. Так що все, приємного апетиту. І ось такий обід ще покажу. Дві ложки картоплі, це молода картопля товчена. Я заправляю кусочком масла і тушена квасоля.
Квасолю я купляю десь два-три стакани, зразу її відварюю до полуготовності і в кульочки в морозилку порціонну. Потім в мультиварку додаю так само томат, спеції і так само двадцять хвилин, двадцять п'ять, і вона готова. І сезонні зараз овочі, помідори, огірки, зелень. Тобто ось така моя їда. Саме головне не переїдати. Порції повинні бути невеликі, тоді все буде добре переварюватись і не буде ніяких у вас проблем. До нових зустрічей!